Так, а ну віддали House of Cards, вам ви не заслужили.
Bait.
Окрім трінки, але я її не отримую, тому пофіг.
Special coming. Dodge.
Угу, монетки поїхали. Одну пускаю через Р Д Д.
Зміна фази.
Flame and Coin. Ага, міліки зараз біля вас пропущу, Р Д Д обережно теж через попри вас прийде. Flame і а, вогонь і монетка.
Вогонь здав.
Ага, добре.
A O E. Bait. Special coming. Dodge.
Одну пускаю через рейнджів, обережно, за Ніксар. І другу пускаю до міліків. А, мілікам трошки важко буде, вибачте.
Bait. Зміна фази.
Монетка і блискавка.
А, вогонь і кок, да, coin і шок. Ага, монетка і блискавка.
Special coming.
Він принесе блискавку.
Ага, бомбу.
А, ладно. Думслеєр, віддай йому цей. Скинув, скинув.
Bait.
Пустити мені коли. Пускаю одну через Р Д Д, обережно за Ніксар, Мелоса.
Special coming.
І одну пускаю до а, боса попри Варшута.
Bait. Зміна фази.
Вогонь і шок.
Special coming. Dodge. Seed.
Ау.
М, Одну пускаю через Р Д Д, обережно, Мелоса. Одну пускаю в мілі. А,
Special coming. Dodge.
Так, треба, мабуть, відійти нам тут якісь дуже багато войдзон.
одну в сторону пілона пускаю м, попри Р Д Д. І, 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 і стійте, як стоїте. Р Д Д, обережно.
Bait.
Так, Р Д Д, ну напряглися, що я четвертий.
Зміна фази.
Вогонь і бомба.
Вогонь і бомба.
Special coming. Dodge.
Пускаю через Р Д Д.
Мол, блискавку більше.
Пускаю до боса, пускаю до боса. Обережно під босом. А, подаруночки з'явилися.
Special coming. Dodge.
Я дав перший. Він відводить якраз там від мобів, напевно.
Відводжу туди. Сюди, сюди.
Добре, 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 насправді. А, блядь, ще одна фішка є. Блядь, дві. Срань. Добре, зараз оновлю. Одну пускаю через Р Д Д прямо зараз. Р Д Д стійте, як стоїте, вибач, Мелоса. І одну пускаю під боса уж. Добре, трошки не в боса, через coil.
Шоки бомба.
Мілі, мілі зможете оцей.
Так, яка комбінація? Мене щось важко не показує.
Шоки бомба, шоки бомба, шоки бомба.
Шок і бомба.
Так,
Я не можу, він
Забери.
запускаю одну з монеток.
чомусь, чомусь не хотів.
Обережно. Пускаю через Р Д Д.
Бережно мілі.
Шок забула.
Блять, треба ще пускати одну. Я пускаю ще одну, і зараз буде ще одна. Обережно. Треба запускати усі зараз. Бо це, це трошки срака.
Так, я відводжу. Відведи, відведи від пилонів. Я відштовхну.
На ці мон... подаруночки, будь ласка.
А, і шхуман. О.
Ага, добре, є.
Забираю, тримаю його по центру.
Пускаю через мілі.
Обережно мілі позаду вас.
Зміна фази.
Coin і bomb.
А там, а там фішка прям там. Це я.
Ну, запустіть хтось, кому хто може, будь ласка.
Скіпнули. Скіпнули.
Друга фаза.
Поїхали.
Coin. Knock. Bait.
Я запустив фішку, якщо що. Я не знаю. Ну,
Можна було через range, да, але добре, все одно неважливо.
Так, обережно лучі. Лучі не, не можна через них ходити. Ми будемо рухатись сюди.
Knock.
Тримайтеся подалі від ліній.
Вести далі?
Ага, і ще одну.
Запускаю, запускаю через пілон і запускаю через range.
Клас.
Жодного не встиг.
Вони прям по кайфу стоять.
Там Бел чи, ну, як то там.
Уже був.
Вже був. А, да, в мене.
Байт на мені.
Я нас відкидаю, я не розумію.
Ще одна.
Special coming. Dodge.
Да, цю херню відводити треба просто від а, всіх. Зараз будуть АДО, готуйтеся, якщо я добре пам'ятаю.
Ми сюди будемо йти.
Knock.
Я піду запущу. А, пускаю через melee. Обережно melee. А, він запусти через Р Д Д.
Bait.
Я запустив.
Тож не буде, похеру.
Тут калюжі.
Оу. Добре, добре, йдемо далі, йдемо далі, йдемо далі!
Нам треба сюди йти, нам треба сюди йти.
Тихо, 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 тихо. Боса, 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 full боса!
Дамаш гайс. Найс.
Best in slot.
О, я ж казав.
Оу.
Сука, хуй мені, best in slot.
Так, а ну, ві- так, а ну віддали House of Cards, вам ви не заслужили.